Ой, ти цар, цар, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Ангели, люди, ангели, люди, веселі.
Віддають пастирі грають, чудо, чудо.
Хто знає вінчівку?
В ніч святкову і казкову, у чарівну ніч Різдва вам бажаю я любові і душевного тепла, ласки Божої, достатку, щоб здоровими були, щоб усе було в порядку і щоб дружньо ви жили. Христос ся рождає.
Я маленька дівчинка, виросла як квіточка, ходжу від хати до хати, всім з Різдвом вітати. А ви, люди, чуєте, коляду готуйте, мед та горішки діткам на потішки. Христос ся рождає.
Давай.
Під новий рік, під добрий час, щирий привіт ми шлем до вас. Здоров'я і щастя зичим вам, усій родині і діточкам. Хай радість дім ваш наповнить, а двір достаток загостить. І ще бажаєм ласки з неба і поміч Божу у потребах. Ісус маленький у яслах, на ворогів наводить жах, хай шаленіє ірод лютий, бо в час цей віковічні пута народ хрещений розірве. І ми радіємо в цю хвилину, бо ясна зірка на Україну принесла звістку про дитя і про щасливе майбуття. І ми радіємо тим, що народився Божий син, і може у тяжку годину він зглянеться на Україну. Марія, Діва Божа Мати, подасть нам ласку благодать, прожити відтепер за рік, зустрічати щастям новий рік і жити много, много, много літ. Христос ся рождає.
Молодець, таку довгу знаєш. Давайте ще одна віншівка, колядуємо і потім ще будуть віншівки. Ви собі нагадуєте, добре?
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зорані боями буйно розцвітуть садами. Оживе хай вся земля без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Христос рождається.
Славімо його. Яку колядку знаєте? Але давайте так, щоб ліпше співали, як Нова радість. Бо я ходжу з мікрофоном, а вас щось не чути. Яку колядку знаєте всі разом? Яку? Ой, прибули. Яку? Всі знаєте, ми прибули господарю? Ми прибули господарю, заказали.
Заколядувати. Хай Ісус маленька благословить ваше життя, щоб ви і біди не знали, щоб А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, благословить ваше Життя, щоб в мирі проживати і біди.
Хто далі вінчівки знає?
Там якась була добрий вечір, господарі, чи що там було?
Давай, ти нагадуй, а зараз хтось ще інший скаже. Йдемо до тої дівчинки, ну.
З Різдвом святим вітаю, люди, хай мир і радість з вами буде. Дитятко Боже Вифлеємі, благослови усіх нас нині, пошли нам мудрість, єдність, згоду і вільність вільному народу. Дай пережити цю руїну, побудувати Україну. Хай нам доля усміхається, Христос рождається.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. Христос рождає.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і нашу хатину, і нашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Знаєш, це таке маленький.
Я маленький пастушок, маю куций кожушок, ходжу від хати до хати Ісусика вітати. Ісусик не спить, не тримає, своїми ручками весь світ обнімає, вашу хату і вашу родину, і всю Україну. Христос ще рождає.
Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в яслах на сіні, і нині між нами Він перебуває святом великим. Христос ся рождає.
Ще яку колядку? Це ще вона вінчівка, колядка і потім ще пару. І то вже буде кінець. Щедрик? Точно знаєте Щедрик? Добрий вечір знаєте? Добре. Ні-ні, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір.
Син Божий.
На
Ще віншівки, хто знає, то вже остання тура буде. Вже, певно, додому хочете, правда? Ні?
Хай різдвяна добра казка подарує теплу ласку. Хай різдвяні світлі зорі знесуть смуток ваш і горе, щастя, радість і добро, хай несе до нас Різдво. Христос ся рождає.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Христос ся рождає.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог вам щастя посилає. Покиньте смуток радісний, Христос родився в яслах на сіні, і нині між нами Він пробуває, з великим святом Христос ся рождає.
Хай різдвяна ніч надход, по хатам ангелик ход. Всіх з Різдвом вас всіх вітає, щастя, радості бажай. Христос роздає.
Все, всі віншівки? Ще Катя.
Як Ісусик народився, то не мав шапки, не мав кожушки. Прийшли добрі діти, вдягнули його.
шапочку в кожушка, дав йому шарфик, а щоб краще зігріти, танок пробивати ніжки. Христос ся рождає.
Веселий час, весела днина, вітає вас Ісус, мала дитина. Хочу вам правду сказати, принести привіт до вашої хати. Може, у вас в хаті когось бракує, може, у вас в хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленький на сіні, Христос ся рождає по всій Україні.
Морозяні дні у дні снігопаду маленький Ісусик вітає нас радо. Всміхається всім пресвяте дитя, дарує нам свято і радість життя. Ми нині душею до ясел горнімся, малому Ісусу низенько вклонімся. Він тягне до нас свої рученята, щоб нас пригорнути і обійняти. Замешкай у мені, маленька дитино, бо серце моє наче ясла гостині. І нині у мене душа величає, Христос ся рождає, Христос ся рождає.
В гарну днину, добрий час, я з Різдвом вітаю вас. І з вечерею святою, веселою колядою. Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастя вам засіє, і подарує вам здоров'я. Христос рождається.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, ми повернулись ліні із чужини. Бог нам подарує мир, любов, добро, Христос ся рождає, славімо Його.
Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангелик ходить, і з Різдвом вас всіх вітає, щастя радості бажає, Христос ся рождає.
Дівчата заказали колядку в Бахмуті. Слухаємо.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під замком львівським на Личаківським лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Хай ангел Господній різдвяної ночі вашу світлицю сяйвом осяє, з неба дарунки щиро складає, віру у серці, вічність у душу, мудрість у скроні, статки в долоні. Веселих свят, смачної куті, дзвінкої коляди і ніякої біди. Христос ся рождає!
Ще хтось віншівки знає? Зараз буде колядка Дін-Дім-Бом. Ще є віншівки чи вже нема? Є ще віншівки? Ще є в нас.
Коляда дзвіночком хоче на вири, єсть Україна, але колядують. Усі ми зачекали перемоги днин, що понуріть із чужин, Україна каже, діти мої діти, усе земне всі радіти, Бог не подарує миру, любові, добра, Христос ся рождає.
День Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос се рождає.
Славімо Його. Дякуємо всім за спільну коляду, особливо дітям, і бажаємо, щоб та радість коляди.